Добрий день, дівчатка. Получила я свій другий заказ по каталогу номер сімнадцять, який діє з двадцять сьомого листопада по шістнадцяте грудня. Так я і без нігтів, нічого їм не робила, луплю горішки. Нема, нема сенсу робити нігті, тому що луплю горішки. Луплю, перебираю. Неважно. Так. Отже, що я собі тут практично все моє. Був ще один Excite, але я його віддала одразу на пошті. Це я брала по пропозиціях тижня. Остальне все, ну, мабуть, моє. Так, замовила я собі Love Potion. У мене був гарний кешбек. Якраз е, за рахунок кешбеку я собі взяла парфуми. Я давно про них, вони мені давно подобаються, давно я їх хотіла. У мене була мініатюрка, я її дуже економила, тому що якось вон раз чи два з'явилась в каталозі і пропала. І тепер я вже економити не буду, бо в мене вже є великий флакон ось таких моїх улюблених парфумів. Дуже їх люблю, дуже вони мені подобаються. Також я собі взяла, це ні, це не звертайте уваги. Це я, це, це старий пакуночок. Також я собі взяла олівчик, тіні олівець. Це у мене айсберг. Зараз зроблю. Бачите, який він? Ну, камера так не передає. Він такий, от я тоді, коли робила минулу розпаковку, я вам казала, не беріть, бачите, він наче білий. Але він так гарно переливається, дівчата. Чому мені не сподобалося в огляді, у відео? Тому що камера не передає. Доць, закрий, будь ласка. Камера не передає того, що є, а насправді, ну він такий шикарний, дівчата. Фокус не працює. Він, бачите, камера показує білий, а він переливається таким і не рожевим, і не блакитним. Ну, шикарний. Також замовила собі кушон, е, е, троянду. Я ще її не викручувала, тому показати вам не можу, свочити не буду, тому що трошечки поспішаю, це хочу швиденько просто зняти. І замість плати за доставку я взяла Eclat Femme Weekend. Мені ці парфуми не подобаються, хто мене дивиться, це ви знаєте. Не знаю, може продам, а не продадуться, будуть зараз свята є, будуть комусь на подарок. Також пакетик, також накладна. Замовлення у мене, як ви бачите, невелике. Всього-на, всього на, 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 на п'ятдесят один бал. Ще ж були парфуми чоловічі. Думаю, що ж це так багато балів. Ось таке маленьке замовлення у мене було. Ось я його докупки. Ось таке. І на замовлення був Excite. Ось все, що я взяла. Дуже задоволена, тому що ось ці три речі, це речі, які я дуже-дуже сильно хотіла. Це буде мені подаруночок на, до Нового року. Все. Дякую всім за увагу. Пока-пока.